Запевняю вас, що в місті Надвірній такої однокімнатної квартири з готовим ремонтом, з електротехнікою ви точно не знайдете. Один єдиний екземпляр. Отож, помешкання у нас виглядає наступним чином. Вхідна зона, як ви бачите, встановлені нові двері. Тут у нас, як ви бачите, електрощитова, все підписано, зроблено дійсно на совість. Люди робили ремонт для себе. Тут у нас вхідна зона. Зможете залишити свої речі, додаткові тумби для зберігання речей. Опалення у нас електричне, тепла підлога. Встановлені такі, як ви бачите, регулятори, санвузол, інсталяція. Будуть скляні отакі перегородки зроблені, бойлер електричний для підігріву води. І санвузол виглядає у нас так. Знову ж таки, переходимо вже тоді в спальну зону. Буде облаштоване ліжко. Як ви бачите, встановлена така стінка. Однокімнатна квартирка, нагадую вам. Переходимо далі. Чудовий балкон, просторий, укладена плитка, як ви бачите, жалюзі вже встановлені, облаштований повністю. Так само є додаткове місце для зберігання речей, просторо. І давайте ми перейдемо до кухні, де, відповідно, будете проводити також багато часу. Варильна поверхня, все облаштовано, духова шафа так само входить в ціну. Тут буде стіл стояти. Нагадую, це все входить в ціну. Квартира буде повністю облаштована і готова для вашого проживання. Тому для того, щоб оглянути даний варіант, переходіть в опис під відео та телефонуйте.